Всім привіт! З вами Ride Bike Shop, і сьогодні в цьому відео ви побачите унікальний електричний картинг українського виробництва. Також ви побачите, як саме створюється та виробляється дана модель, які запчастини ми використовуємо, які технічні характеристики вдалося отримати, і дізнаєтеся, що ми ще цікавого будемо виробляти в майбутньому. Так як це не звичайний картинг, то замість звичайного асфальту ми будемо їздити по бездоріжжю. Тут є задній хід і режими обмеження потужності. В першому режимі старт надзвичайно плавний, і це чудове рішення для тих, хто за кермом перший раз або для дітей. Другий режим для любителів і третій для професіоналів. Для того, щоб рушити, треба просто нажати педаль акселератора. Ніяких зчеплень і передач тут немає. Максимальна потужність двадцять кіловат. Це еквівалентно приблизно двадцяти семи кінським силам, але при цьому значно більше обертаючого моменту, ніж у двигуна внутрішнього згорання. Максимальна швидкість сто кілометрів за годину. Електричний двигун не потребує ніякого обслуговування. Також двигун має датчик температури і контролер не дасть йому вийти з ладу від перегріву. Акумулятори знімні літій-іонного типу, максимальною ємністю п'ятдесят чотири ампер години при напрузі сімдесят вісім вольт. Я каталася і на багі, і на бензиновому картингу, але сьогодні я надзвичайно вражена, адже він майже безшумний і при цьому дуже різкий. Ця модель картингу є українською розробкою, збирається в Україні. Спочатку інженер в комп'ютерній програмі малює деталі, з яких буде складатися картинг, вказуючи реальні розміри. Потім ці всі деталі потрібно правильно розташувати та з'єднати між собою. Моделювання на комп'ютері потрібне саме для того, щоб можна було віртуально спроєктувати та перевірити роботу ходової частини, перш ніж виготовляти реальні деталі. Після отримання досягнутого результату проводиться фінальна збірка. Збірка ще триває, а зліва на екрані ви можете побачити, що картинг вже складається з тисячі чотирьохсот запчастин, всього їх буде тисяча сімсот, враховуючи кожен болтик та гайку. Процес такого конструювання нової моделі займає у інженера мінімум три місяці. Потім ці три де моделі запчастин передаються в автоматичний верстат лазерної нарізки металу. Це значна оптимізація виробництва, адже потім лишається просто зварити по контуру підготовлені деталі та механічна збірка. Компанія Adrenaline Weekend Game вже виробила досить багато таких картингів з бензиновим двигуном і має власний прокат. Але їх потрібно було перевести на електротягу, і вони запропонували співпрацю саме нам.
Тепер цей електричний картинг можна протестувати та придбати у нас в магазині. Ми об'єднались і відкриваємо нову компанію для розробки та виробництва електротранспорта. Поки ми думаємо з назвою компанії. І саме ви можете нам допомогти. Пишіть свою версію назви в коментарях. Зараз на екрані ви бачите лише частину наших нових проєктів, над якими ми вже активно працюємо.
Ми плануємо розробляти ще багато різних цікавих електричних транспортних засобів, тож підписуйтесь на наш канал, і вас чекає багато сюрпризів.